Мої вітання глядачам нашого каналу. У найближчі хвилини ви дізнаєтеся останні спортивні новини у тижневику «Спортмікс». З 20 по 24 травня на території дитячої туристичної бази «Карпати», що на Сколівщині, відбулися 53-ті обласні змагання учнівської молоді Львівщини з пішохідного туризму. Організатор заходу – Львівський обласний центр краєзнавства, екскурсій і туризму учнівської молоді. У змаганні взяли участь туристи з 12 команд. Програмою заходу були передбачені змагання на дистанціях «Смуга перешкод», «Крос-похід» та в конкурсній програмі. Ще декілька років тому команда з Радехова представляла наш район на обласних змаганнях зі спортивного туризму. Зараз від Радехівщини там лише один представник, і той в якості судді, а не учасника. Вже п'ятий рік поспіль Андрій Наконечний, директор Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи, суддя другої категорії спортивного туризму, є начальником дистанції «Крос-похід» в подібних змаганнях. Проте він мріє про відновлення спортивного туризму в Радехівському районі. В нашій наступній програмі Андрій Наконечний поділиться своїми враженнями від змагань з туризму та розповість про перспективу його розвитку на Радехівщині. Повернемося до футболу в нашому районі. 1 червня пройшли восьмий тур чемпіонату району серед команд вищої ліги та шостий тур чемпіонату в першій лізі. Ця футбольна неділя запам'ятається смішними футбольними рахунками та недограними поєдинками. Знову не обійшлось без пригод, а відтак знову засідала Федерація футболу Радехівського району. Четвер, 5 червня. Присутні 6 з 11 членів федерації. В порядок денний включено 4 питання. Спочатку розглядали рапорт Василя Леочка, арбітра поєдинку Слава Торки, Росинка, Новий Витків. Команда гостей розпочинала гру у складі 7 гравців. На 17-й хвилині поєдинку при рахунку 3-0 на користь команди господарів гравець Росинки був травмований і не зміг продовжувати гру. Оскільки команда з Нового Виткова залишилась в неповному складі, арбітр згідно правил зупинив гру, а команді Нового Виткова зарахована поразка 0-3. Саме таке рішення стосовно даного питання прийняла федерація. Наступним розглядався рапорт Богдана Худьо, арбітра поєдинку Синьків Завиччя. На 40-й хвилині зустрічі футболісти зі села Завиччя покинули футбольне поле, висловивши таким чином своє обурення стосовно четвертого зарахованого гола у їхні ворота. Згідно пункту 6 10 розділу регламенту змагань, якщо команда без дозволу арбітрів самовільно залишила футбольне поле, то їй зараховується поразка 0-3. Але на момент зупинки матчу рахунок був 4-1 на користь господарів, тож цей рахунок було запропоновано залишити в силі, за що і проголосували всі присутні члени федерації.
Також розглядався рапорт Ярослава Василишина, арбітра поєдинку Качурівка-Радехів Галич Гоголів. Гравець гостей Сергій Гвоздь, що був незадоволений рішенням арбітра, при призначенні штрафного удару під час гри неодноразово нецензурно висловлювався в сторону арбітра. Згідно пункту 3.1 дисциплінарних правил Федерації футболу про відсторонення та дискваліфікацію футболіста за нецензурні та образливі висловлювання на адресу арбітра та за погрози фізичною розправою стосовно офіційної особи, футболіст з Гоголева Сергій Гвоздь відсторонений на 3 календарні матчі. Також приймалося рішення про зняття з команди першої ліги Немилова 2 очки за невиїзд та зарахування їм поразки 0-3. Тепер за невиїзд в першому колі команда повинна виїхати до суперника в другому колі. І ще одне питання, яке через поважні причини не встигли розглянути на попередньому засіданні, дорозглядалося цього разу. Після зустрічі Росинка Новий Витків Качурівка-Радехів команда гостей написала протести до Федерації футболу Радехівщини на дану гру. Гра розпочалась невчасно і на непідготовленому полі, про що свідчать фотодокази, представлені представником команди Качурівка. Проте суддя все ж прийняв рішення розпочати гру. На момент розгляду протесту на попередньому засіданні ні протоколу матчу, ні рапорту суддя не здав. Так і цього засідання документи досі не були здані.
Нема ні рапорта судді, нема ні протокола ще досі на нинішній день нема протоколу.
Значить, гра таки не відбулася.
І я згідний з тим питанням. Гра або не відбулася, або гра відбулася і не відбулася. Я навіть сам не знаю, як трактувати.
Оскільки немає підтвердження, що гра відбулась і відбулась відповідно до регламенту змагань та правил гри в футбол, за спільної згоди представників обох команд, повторний поєдинок відбудеться 9 червня о 15:00 в селі Новий Витків на підготовленому стадіоні.
Жести на адресу.
Найрезультативнішим матчем восьмого туру серед команд вищої ліги був матч Прибужжя Ястребичі Колос Криве. Минулорічні чемпіони району здолали опонента з рахунком 6-2. Справжній майстер-клас по забиванню голів показали футболісти Радехова у Станині. Їм вдалося підкорити ворота команди Полове Станин 7 разів та не пропустити жодного. В Радехові знову відбулося дві зустрічі. Спочатку змагались футбольна команда «Юність» з Сабанівки з Тетевчицьким променем. Господарі забивали 4 рази, а у відповідь отримали лише один гол.
Наступними на поле вийшли футболісти Радехівської Качерівки та новачки вищої ліги футбольна команда «Галич» з Гоголова. Поєдинок завершився нічиєю 1-1. Першими забивали качерівці, а пізніше гол з пенальті пропустив голкіпер господарів. Найвідданіші вболівальники, що прийшли підтримати команди, попри холод та дощ, більше голів не побачили, хоча моментів було безліч як гостей, так і господарів. По завершенні восьмого туру з 7 перемогами та однією нічиєю продовжує утримувати перше місце турнірної таблиці футбольна команда «Радославка» з Нивиць. На одну сходинку піднялись футболісти Радехова та займають поки друге місце. Їх наздоганяють футболісти Яструбичівського Прибужжя та футболісти Хмільна. В шостому турі чемпіонату в першій лізі в групі А Руденко програє від Батиєва. Технічну поразку отримує Немилів. Синьків виграє від Завиччя. Барилів долає Сморжів, а Березівка отримує перемогу над Миколаєвом, оформивши 12 гольових ударів. В групі Б Бишівська Хортиця виграла від Дмитрова, Корчин здолала Возлове, Боратинська Ольвія перемогла футболістів Сушна, Фортуна знову на стороні Поздимира, Йосипівка виявилась влучнішою від середпільців.
Наступної неділі, 15 червня, відбудуться такі поєдинки: Руденко Куликів, Барилів Батиїв, Синьків Немилів, Миколаїв Сморжів, Березівка Завиччя, Дмитрів Вузлове, Сушно Бишів, Поздимир Корчин, Йосипівка Пиратин, Середпільці Стоянів. Промінь Тетевчиці, Галич Гоголів, Колос Криве, Росинка Новий Витків, Радославка Нивиці, Західний Буг Павлів, Хмільно Радехів, Сокіл Стоянів, Слава Торки, Юність Сабанівка, Полове Станин, Прибужжя Ястребичі, Цукровик Павлів, Магніт Оглядів, Качурівка Радехів. У зв'язку з великою популярністю футболу по всьому світу свого широкого розповсюдження набув і футбольний фрістайл. Завдяки своїй видовищності він і в Україні вже став досить популярним. Фрістайл у футболі – це своєрідне мистецтво жонглювання футбольним м'ячем. Мабуть, вам неодноразово доводилося бачити, як футболісти вправляються з м'ячем. На сьогоднішній день це не лише розвага, але і вид спорту, престижні змагання з якого проводяться на міжнародному рівні. Незабаром змагання з футбольного фрістайлу пройдуть в Радехові. Тож, віртуози футбольного м'яча, відшліфовуйте свою майстерність, щоб завоювати звання кращого футбольного фрістайлера району.
Такими були новини спорту. Бажаю вам у всьому бути переможцями. І неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.